Вітаю вас, друзі. Будемо ще раз пробувати ми доробити це досягнення. Далека дорога. Е, так, беремо ось такий вантаж Вальмієра чи Вальмієри Паневежіс. Латвія, Литва. З Латвії в Литву ми будемо їхати з вами. Бачу вже місто завантаження. Місце завантаження. Давайте по-бистренькому щас залетимо. Шкода, що не реалізували те, щоб от вантаж, який ти вибираєш собі, щоб він уже стояв тут, а щоб було хоч, як, хоч якось здавалося, що ти забираєш те, що тут стоїть, або те, що тут є. А не ось я забираю зараз екскаватор. Ну, де тут та точка завантаження? О, ось. О. Але його тут немає, подивіться. Подивіться вокруг. Його тут немає ніде, ні, ні там, ні там, ні там. Але ми все, все одно його забираємо. Все, завантажуємось. Завантажились. Ось дивіться, який ер вісім тисяч. Скільки ж? двадцять одна тонна. двісті сорок сім кілометрів. Поїхали, братва, зразу. Не будемо тягнути час. У нас тут по дорозі не буде ніяких фототочок. Там ми були. Тут ми були, тут ми були. Шауляй. Надо буде потім заїхати відкрити це місто. Угу. Все, погнали. Спробуємо з іншої спроби виконати досягнення Steam це. Давай, відкривай. Погнали. Головне не пошкодити вантаж. двісті сорок п'ять кілометрів. Ну, за двадцять хвилин проїдемо, я думаю. Давайте трішки тут по травинки проїдемо.
Якщо і зараз не дадуть досягнення це, в мене вже чотири із п'яти зроблено. Е, залишився ще один рейс, але я не пам'ятаю, який, який я робив, який я не робив. А в стімі не показує, блін, йокарний бабай. Де я вже був, а де не був. Верніше, й- й- по якому направленню я проїхав. Ох, йомо, як тут шатає. Руль так дергається, вібрірує. Капець. Прикольне містечко тут. А давайте зробимо тут фото на сільській дорозі. Круто. Пропустиш? Пропустиш чи не пропустиш? Пропустиш, все. Лучший, найкращий. Погнали. Це, друзі, та сама Scania, що і попереднього випуску. В попередньому випуску, що було. Scania Pack від Шумі. Е, і ще додатково. А, D L C Griffin Pack тут стоїть. Так, у нас тут закрили дорогу, ми будемо об'їжджати. Е, Griffin Pack D L C Tuning стоїть. Е, Cabin Accessory і тому подібне. Cecil Megapack. Пак від Валлі. Ось цей. Оці всі прикольчики, це з його паку. Давайте обійдемо. Тихо, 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 тихо.
Що тут за тупьош? Я вже не буду перелаштовуватись, все рівно нам зараз з'їжджати вправо. Давай, петляй. Зараз будемо по мосту по цьому їхати, друзі. Блін, не знаю. От я на рахунок Scania N G, да, Next Generation, S K R ці. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І стара класична ця дві тисячі дев'ятого року. Стрімлайновська, рестайлінгова, да? Скамейка. От не знаю, стара мені подобається в тисячу раз більше. От просто, ну, от вона наскільки якось комфортніша, уютніша, не знаю. От, блін, ну, їдеш і кайфуєш на ній. Да, по зовнішньому вигляду е, нова скамейка також прикольна, але, не знаю, для мене ось це класика просто нереальна. Приборка ця кру-, крутейша просто. Якщо там ще різні варіанти зробити, New Holland, е, или там якийсь ексклюзивний, також, ну, н-, кому як, знаєте, на смак. Я люблю, коли такі темні тона, нічого лишнього, чисто такий міні-колхозик воно на панельці. До речі, я не знав, що в реальному житті в Фінляндії чи в Швеції, чи в Фінляндії, Фінляндії начебто, заборонено використовувати ці столики на машинах. Тому що вони обмежують огляд водію. Обзор. Представляєте? Получається, їдеш по Швеції там чи десь ще зі столиком, а потім ти зобов'язаний, щоб тобі не дали там пару сотень євро штрафа, ти зобов'язаний їх зняти. Його зняти, столика це, цього. Я в шоці був, коли це почув. А, це ми проїжджаємо через цю гідроелектростанцію, чи як вона. Вже тут раз десять я був. Угу.
Напишіть, друзі, в коментарі, яка вам скамейка більше подобається. Стара. Хоча це ще не стара вважається, є ще старіші. Але я маю на увазі між ен джі і R-кою обичною дві тисячі дев'ятого року. Яка вам Scania більше подобається? Хоча якщо взя-, взяти в реальному житті, да, в Next Generation там багато всяких плюшек є, да, які також покращують роботу водію. Але насправді, блін, якщо взяти по комфорту, то вона набагато гірша, ніж стара Scania. Вона твердіша. По-друге, в цих старих Сканіях е, два чи три слою було е, теплоізоляції, шумоізоляції. А там просто тупо кабіна, якийсь там е, міні-слой ізоляції, і вони набагато холодніші, ніж ці старі Сканії. Тому що раніше, знаєте, так як... А куди він зіб-, зібрався? А, прикольно, ще й трактор на дорозі. А ти знаєш, що тракторам не можна їздити по дорогам загальним? Прикольно. Ха-ха, перший раз трактора побачив в трафіки. То раніше люди, ой, лю-, к-, контори ці якось, знаєте, е, між собою конкурували, намагалися зробити щось найкраще для своїх водіїв, знаєте, там нові плюшки були кожен раз, кожна серія, щось особливе таке. А зараз якийсь, знаєте, так, все вийшло на, на ленту, знаєте, так сказати, випускають одне за одним, і їм пофігу на той комфорт водія і тому подібне. Замерзнеш, дай замерзнеш. Жопу, блін, за вісімсот кілометрів будеш їхати. Заб'єш, блядь, спину заб'єш, пофігу. Так що от старі автомобілі, вони більш комфортніші були, я вам скажу. А зараз що то щось ліняться, ліняться, ліняться. На заводах вони все менше і менше роблять всяких матеріалів. Якось вони так економічно до всього підходять. Може, це і правильно також з іншої сторони, щоб не стоїла та Scania, я не знаю, двісті тисяч євро.
Але старі такі, блін, я надіюсь, в мене ще буде колись час. Закінчиться ця війна. Відкриють кордони. Надіюсь, я ще зможу поїздити, встигнути на такі малихи. Або хоча б по території України. Що там, сімдесят кілометрів залишилось. сімдесят кілометрів, сімдесят обмеження, все сімдесят у нас. Ой, зараз доїду я цей рейс. І візьму якийсь на дві тисячі кілометрів, може навіть на більше. Да поїду собі. А може й не буду, може маленькі буду рейси робити. Бачите, на, на половинку газ жму ось по датчику зліва над, під тахометром ви можете бачити. І їде скамейка, пре цей екскаватор. Навіть не замічає.
Тут уже придавлю. І з'їжджаємо з мосту ми. І вважайте, що ми вже на місці. Може, треба буде зробити рейс, якщо зараз не дадуть досягнення, з Фінляндії в Рашку. Може бути. Чи з Фінляндії... Е... Блін, яка там країна? Вічно забуваю. Е, Влад. А, Естонію. З Фінляндії може бути в Естонію. А я робив начебто з Естонії в Фінляндію. Різницю вони написали, що різниці немає. Ну, давайте зараз глянемо, де їдемо вже. Що воно там напише? База наша зразу тут на в'їзді. От мені нравиться в American Truck Simulator тим вигрузки є, що ти можеш на дорозі вигрузитися, я пам'ятаю. Екскаватор я привозив на, на стройку яку ще там дорогу робили, я не пам'ятаю. І ти прям там вивантажуєшся, а не їдеш там в типові оці приколи бази у місті. А як нам тут ставати? Хрен його знає, як нам тут ставати. Давайте будемо ставати так.
Все, друзі, доїхали, ну що, вигружаємось. Ніфіга не дало, бачите, досягнення. Блін, і що робить тепер, я не знаю. Їхати з Фінляндії в Рашку по... виходить, чи як. Ну, я вже зробив всі рейси, які тут були. Так зробив. Так зробив. Так зробив. Зверху вниз зробив. Ну, залишається Фінляндія, Рашка. І все. Блін, був би тут якийсь такий рейс на двадцять кілометрів, на сто кілометрів якихось. Добре, друзі, буду дивитися далі зараз, що робить. Дякую за перегляд, підписуйтесь, братва, на канал. З вами був Ромаха. До нових зустрічей.